Вітаю вас на уроці дизайну і технології в другому класі, мої маленькі трудівнички. Проминуло тепле літечко. Я сподіваюся, що ви добре відпочили, засмагли, можливо, завели нових друзів. Сьогодні на уроці ми з вами зможемо зробити колаж про самого себе. Що це таке? Давай дізнаємося. Колаж – це зображення, складене зі шматків паперу, газети, журналу, шпалер тощо, різних за фактурою та кольором. Сподіваюсь, тобі не бракуватиме натхнення і фантазії. Можеш використати не лише запропоновані заготовки, а й самотужки доповнити колаж. Що ж нам буде потрібно? Давай розглянемо. Малюнок перший. Нам буде потрібен клей, ножиці, фломастери, яскраві шматочки паперу, картон або цупкий папір, кольорові ручки, а також заготовки із цього альбому. Коли ви їх виріжете, вони знаходяться на третій сторіночці, ось вони, то спочатку ми їх розташуємо в правильному порядку. Якщо такий порядок вам сподобається, то тоді ми їх приклеїмо і кожен із вас напише про себе. Отже, нам спершу треба підготувати оці потрібні матеріали та інструменти і вирізати зі сторінки 3 заготовки. Ось сторіночка третя, але нам треба згадати правила користування ножицями. Треба користуватися ножицями із заокругленими кінцями. Перевір, чи вони в тебе не гострі. Не тримай ножиці лезами догори. Ось так робити не можна. Не роби так. Передавай ножиці лише в закритому вигляді кільцями вперед. Не бійся, що ти поріжешся, ти будеш тримати ближче до пластмаси. Ось тут. Не ріж ножицями на ходу і не підходь до товариша під час різання. Якщо хочеш підійти, спочатку поклади ножиці. Не працюй тупими ножицями і ножицями з послабленим з'єднанням. Давай перевіримо наші. З'єднання добре, ріжуть теж добре. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виступали за край столу. Та не залишай їх розкритими. Під час роботи ножицями уважно стеж за лінією розрізу і підтримуй матеріал лівою рукою так, щоб пальці були якнайдалі від леза. Нагадую, коли ми ріжемо, ми повертаємо не ножиці, а папір. Ми начебто насаджуємо папір на ножиці. Готовий? Починаємо.
Коли у нас по контуру йдуть маленькі деталі, як в цьому випадку, маленькі зірочки, ми не вирізаємо кожну зірочку окремо, ми вирізаємо, залишаючи трошечки білого паперу. Я покажу як. Не точно по контуру, а трошки залишаючи білого. Ось таким чином. Не бійся, на роботі воно буде виглядати красиво. Тепер візьми цупкий папір або картон. На ньому ми будемо розкладати всі наші вирізані елементи. Ти можеш використовувати ті, які ми вирізали зі сторінки третьої, але можеш використовувати і ось такі клейкі листочки, якщо вони у тебе є. Вони є різних форм, оці, наприклад, прямокутні, є квадратні, у вигляді стрілочок або олівчиків можна використати і їх. Але коли будеш розташовувати, не розташовуй надто багато. Розташуй так, щоб елементи не заважали один одному.
Тепер, коли ми розташували наші елементи так, як нам подобається, ми згадаємо правила користування клеєм. Підкладай папір під деталі, на які потрібно нанести клей, щоб не забруднити стіл чи парту. Під час роботи треба користуватися пензликом для клею. Зберігай його на підставці. Нанось клей на великі деталі по краях, а далі змащуй пензликом повністю від середини до країв. Для притискання елементів аплікації використовуй чистий аркуш паперу. Залишки клею витирай серветкою. У разі потрапляння клею на одяг негайно змий його водою. Після закінчення роботи баночку з клеєм щільно закрий, руки й пензлик ретельно вимий. Коли ви наклеїли всі елементи на картон, ви можете розташувати також ті елементи, які самі захочете. Наприклад, я вирізала ось таку кумедну черепашку. Приклею її там, де знаходиться напис «Мої улюблені тварини». Або можна наклеїти ось такі листочки, ось такі аркушики, які б були як стрілочки і показували, який в мене улюблений колір. Звичайно, якщо ти вважаєш, що можеш прикрасити свій колаж іще якось, будь ласка, це зроби, тому що тоді це буде твій власний колаж, твоя власна творчість. Тепер почекай, коли твій колаж підсохне, тому що ми не можемо писати по вологому паперу. У нас вийде дуже і дуже неохайно. Не спіши, почекай, коли повністю висохне робота. Тепер будемо заповнювати про мене. Що ти можеш про себе таке цікаве розказати? Наприклад, я учениця другого класу.
Я мрію стати. Наприклад, я мрію стати вчителькою. Тоді пишу сюди. Вчителькою. Мені, наприклад, 7 років. Моя родина – це. І тут, подивись, дуже багато рисочок, і вони дуже тоненькі. Старайся писати меншими буквами для того, щоб все помістилося. Мама. Ім'я мами. Наприклад, Олена. Тато Олег, брат Іван. Ну, ти, звичайно, напишеш своїх родичів. Мої друзі. Тут можеш просто перелічити їхні імена, не пиши прізвища. Наприклад, Поліна, Єва, Андрій, Антон. Мій день народження. Тут напишеш свій день народження так, як ти вмієш. Ну, наприклад, у мене день народження 5 липня. Тому я напишу так: 5 липня. Якщо ти точно не знаєш, як пишеться назва місяця твого народження, запитай у дорослих. Мій улюблений вид спорту. Тут які види спорту є? Теніс, бадмінтон. Оцей воланчик – це значить бадмінтон. Це ніякий не вид спорту. Це кубок, який дають за якісь перемоги. Кеглі і куля – це від боулінгу. Ось такий м'яч біло-чорний – це футбол. Ось такий маленький м'яч – це від бейсболу. І оця бита, оця палка називається бита. Вона теж від бейсболу. Я напишу свій улюблений вид спорту – це футбол. Ти можеш написати свій. Якщо будеш писати вид спорту, не забудь запитати, як точно правильно він пишеться.
Улюблена їжа. Моя улюблена їжа – яйця. Я люблю яйця. І в мене є наліпка з яєчками. Зараз я її наліплю прямо на тарілку. Гарно? Моя улюблена книга написано червоним. Якщо я буду на червоному писати червоним, скоріше за все буде не видно. Я поміняю ручку. Моя улюблена книга Гаррі Поттер. Мої улюблені тварини. Ну, як ти бачиш, тут є черепашка. Мені подобаються черепашки, а також мені подобаються котики, собаки, черепахи. Мій улюблений кольор, ну тут уже стрілочка показує, рожевий. Ось так. Я сподіваюся, що у тебе вийде так само гарно.